Рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Olena, і сьогодні я збираюся робити шкатулку з картону. А оскільки незабаром день Святого Валентина, то для виробу я обрала форму серця. Спочатку вирізаємо з паперу, складеного навпіл, шаблон сердечка. Прикладаємо його до картону та обмальовуємо. Я взяла гофрований картон з коробки. Це дно шкатулки. Від вершин серця проводимо по дві перпендикулярні лінії. Ці смужки з'єднають дно і кришку. Ширина деталі у мене вісімнадцять з половиною сантиметрів, висота сімнадцять. Смужки накреслені на відстані три з половиною сантиметра від центру. Їх ширина два сантиметри, а висота сім. Ця величина визначає висоту стінки шкатулки. Якщо скринька потрібна нижча, то можна взяти не сім, а чотири-п'ять сантиметрів. Тепер обмальовуємо шаблон у дзеркальному відображенні з протилежної сторони від смуг. Це буде кришка. Тут головне, щоб ось обох сердець співпала і вони були на одній лінії, тоді не буде перекосу. Але кришку потрібно збільшити на товщину стінки та її оббивки. Малюємо новий контур. У місцях з'єднання зі смужками контур не переносимо, а плавно переходимо до старої лінії. Далі вирізаємо заготовку. Тут гофра картону розташована горизонтально, тому з допомогою лінійки легко зробити лінії згину. Внутрішня стінка цієї шкатулки буде довжиною п'ятдесят сім сантиметрів, а висотою шість з половиною. Тобто від висоти перемичок між дном і кришкою сім сантиметрів я відняла пів сантиметра, щоб ця стінка встала всередині скрині. Оббиваємо її тканиною. Я обрала бархатну. На зворотну сторону картону наношу гарячий клей. Можна використати і силіконовий. Якщо брати П В А, то на бархат його можна наносити по всій площині деталі і дати просохнути. Ворс це не зіпсує, але з тонкими і гладенькими тканинами, як атлас чи шовк, цей номер не пройде. Їх можна кріпити двостороннім скотчем, а клеєм лише на звороті. Нижній край тканини до картону не приклеюємо, а робимо надрізи, трохи не доходячи до деталі. Стінку треба вирізати так, щоб полоси гофрованого картону йшли вертикально. Це потрібно, аби смугу можна було легко вигнути і надати форму серця. Заокруглюємо її тканиною всередину з допомогою циліндричного предмета. На внутрішню сторону дна шкатулки по краю наносимо клей і приєднуємо стінку тканиною всередину. Рівну лінію згину формуємо з допомогою лінійки. Бокові краї склеюємо на куті, а вільний край тканини кріпимо до дна виробу.
Внутрішня стінка є. Тепер зробимо зовнішню. Її висота дорівнює сумі висоти внутрішньої стінки і товщини дна, а довжина рівна зовнішній окружності заготовки. У моєму випадку це сім з половиною на п'ятдесят дев'ять сантиметрів. Обклеюємо її тканиною так само, як і внутрішню стінку, зверху і з боків. Робимо надрізи по нижньому краю оббивки. Вертикальні перемички обклеюємо тканиною, щоб укріпити і замаскувати. Але на лінії згину клей не наносимо. Далі приклеюємо перемички до стінки. Тепер закругляємо зовнішню стінку тканиною назовні. Внутрішню деталь ми починали приклеювати з нижнього кута, а зовнішню потрібно з верхнього. Вільні кінці тканини загинаємо на дно і приклеюємо. Для зовнішнього шару дна ставимо шкатулку на картон і обмальовуємо. Бажано її розташувати вже поперек смуг на картоні, бо на першій деталі вони були поздовж. Це додасть міцності. Деталі вирізуємо та оббиваємо тканиною. Приєднуємо зовнішню частину дна до внутрішньої. Всередині дно теж треба оформити. Паперовий шаблон поміщаємо всередину і надаємо йому потрібної форми. Тепер можна вирізати новий зразок. Переносимо його на тонкий картон та вирізаємо. Обклеюємо його так само, як попередню деталь, та вистеляємо всередині шкатулки. В цій скринці буде магнітний замок. Магніти я дістала зі старих телефонних чохлів, але можна взяти і невеличкий магніт з холодильника. Зрізуємо один шар картону на внутрішній частині кришки по формі магнітів та вклеюємо їх в отримані заглиблення. Внутрішню частину кришки закриваємо тканиною.
Зсередини залишилися хвостики оббивки біля перемичок. Приклеюємо їх до стінки. Для оздоблення верха вирізаємо з тоншого картону другу деталь кришки. Розмір і форма такі самі, як і у першої. Якщо картон теж гофрований, то полоси повинні бути поперек, як і в нижній частині. В центрі малюємо маленьке сердечко. Між краями малого серця та великого формуємо об'єм з допомогою синтепону. Спочатку закріплюємо тонку смужку. Над нею клеїмо трошки ширший кусок. Ще ширший синтепон розташовуємо третім шаром. Зайвий матеріал зрізаємо. Об'ємні краї можна задекорувати смужками тканини або стрічками. Для того, щоб зберегти симетрію, я назначила лінії візерунку. Відрізки стрічок я спочатку клею на зворотну сторону. На лицьовій стороні розташовую їх згідно з малюнком. Щоби сформувати звуження смужок до центру, підгинаю один край та фіксую гарячим клеєм. Наносимо його на лінію внутрішнього серця. Зайву довжину тканини відрізаю. З протилежної сторони серця робимо аналогічно, але у дзеркальному відображенні. Вузькі стрічки загинати не буду, їх перекриють широкі.
У верхній частині серця зручніше кріпити стрічки спочатку на лицьовій стороні. Маленьке серце з картону я обклею темним бархатом і приєднаю його в центр композиції. Залишилося з'єднати обидві деталі кришки. На торці стінки приклеєні металеві пластинки. Їх треба сховати. Для цього можна використати ажурну тасьму. На перемичках проводимо її по зовнішній стороні. Тепер стрічку нанизуємо на нитку і формуємо складки. Фіксуємо рюш навколо бархатного серця на кришці. Низ шкатулки теж можна оздобити стрічкою. Шкатулка готова, в ній можна зберігати біжутерію або інші скарби. Така скринька може стати чудовим подарунком, особливо якщо наповнити її цукерками. А якщо помістити всередину поролонову подушку, укриту бархатом, то в ній можна дарувати коштовності. В такому разі її варто зробити нижчою. Я дякую вам за увагу. Сподіваюся, що відео було для вас корисне. Якщо так, то буду вдячна за лайк. До зустрічі в наступних випусках.